восьмого травня дві тисячі двадцять третього року Україна разом з Європою та США відзначає День пам'яті та примирення, присвячений жертвам Другої світової війни. Близько восьми мільйонів українців загинули у війні тридцять дев'ятого — сорок п'ятого року. Зараз, як і тоді, нам довелося взяти до рук зброю та захищати рідну землю, свою незалежність і свободу від загарбників. Ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся і бореться з фашизмом та рашизмом, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні прийнята традиція восьмого травня вшановувати День пам'яті та примирення як згадка про ті події середини двадцятого століття, ці криваві, які були доленосні і зачепили, ма-, по суті, майже предків всіх там сучасних українців, які змінили карту світу і вплинули на багато цих процесів. Е, але радянська традиція відзначає цей день, м, дев'яте травня, називається День перемоги.
Війна – це не лише військова стратегія і тактика, а й мільйони людських доль, які проявили героїзм та жертовність у найзапекліших боях.
Це та подія, про яку не можна забувати. Е, оскільки, ну, це мільйони жертв, достеменно навіть невідомо скільки, це якщо говорили про українців за радянський час мінімум вісім мільйонів, але це йшлося в контексті двадцяти семи мільйонів офіційна цифра. А коли кілька років тому в Росії визнали, що це виявляється в районі сорока двох мільйонів, тоді важко говорити, нас-, наскільки ж насправді. І тому це питання, думаю, буде ще дискутуватися, і це воно є відкрите.
За кожним загиблим стоїть історія не лише окремої людини чи сім'ї, це трагедія багатьох поколінь.
Людям треба пам'ятати, яке горе було у всіх. Тому я, для мене, для мене це дуже важливо. Да, навіть навертаються сльози, коли пам'ятаєш, у мене дідусь загинув у тій війні, другий прийшов до Берліну, но повернувся з пораненнями, несумісними з життям. Тому це дуже важливо. А сьогодні це взагалі невероятно. Я, роз, зростає покоління, яке вже відноситься до дітей війни.
Ну, я вважаю, що пам'ятати ті часи для нас є важливим, бо ну, люди віддали життя, життя за наш мир, мирне небо, за те, щоб ми зараз жили.
Мені здається, зараз не до цього.
Не до цього?
Ну, в нинішній ситуації, тому що з тими подіями, що відбуваються в страні і взагалі в світі, то просто, як то кажуть, це було, ну воно і пройшло. Зараз є більш актуальні теми.
дев'яте травня – це дуже все хорошо. Но, понимаете, когда на нас оккупа... орки напали, верите, я ціную тільки тих, хто наші захисники, наші українці, які там були. А загальне тут принцип, ну, в тому, що вони Повинні зробити іменно наших героїв, українських. Вони довести, вписати це в історію дітям в книгах.
Для меня, в принципе, ва- важно и то, что там пом- по- день поминовения, и день, как бы, тот, что отмечался раньше, для меня, в принципе, ну, как бы я с детства, меня так учили, потому два дня теперь у меня праздник, можно так сказать. <laughs> Но папа мне рассказывал, что к- его брат воевал, погиб, поэтому понятно, что всех связывает, скорее всего. И я человек э, верующий, я поминаю, как раз это день памяти, поминаю о, о упокоении не только в этот день, а постоянно, в принципе. Молюсь о умерших, поэтому это важно.
Я вважаю, що треба пам'ятати жертв Другої світової, тому що наразі в нашій країні відбувається війна, і колись ми станемо також ветеранами <laughs> війни, тому, скоріш за все, нам треба зараз якомога більше допомагати ветеранам Другої світової, щоб потім допомагали так само і нам.
Так, це важливо пам'ятати, бо це пам'ять. Можливо, у когось родичі воювали, можливо, ще щось. Це важливо пам'ятати.
Я считаю, то, что война, которая была, на э, нас, если бы они не победили, нас бы не было. Я считаю, что это наше самое главное.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна вдруге відзначає це свято в умовах повномасштабної війни з Р Ф. На зміну німецькому нацизму на наші землі прийшов російський рашизм. Ми віримо, що незабаром у календарі свят України з'явиться нова дата – День перемоги над Росією.
Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом.
Окрім того, президент України Володимир Зеленський підписав указ про встановлення нового свята дев'ятого травня – Дня Європи.
Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, дев'ятого травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі дев'ять років агресії і вже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, яка допомагає нам боротись на всіх напрямках: на полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю проти ракетного терору і зимового блекауту, в економіці і на юридичному фронті. Це буде День Європи, нашої союзниці.
З року в рік рідіють лави ветеранів Другої світової війни. На їх зміну приходять нові захисники, які і зараз боронять нашу державу. Нашим завданням є збереження пам'яті про полеглих воїнів, донесення до кожного українця гіркої правди про події минулої та нинішньої війни на теренах України.